Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні поговоримо про коридорасів, одних із найпопулярніших акваріумних соміків. Це акваріум на сто літрів. Я обіцяла зробити відео, як боротися з чорною бородою, але буде в наступному відео, бо у мене закінчився перекис водню, треба його придбати. І тоді будемо продовжувати боротьбу з чорною бородою, все покажу. А сьогодні буде про коридорасів. У мене тут нерест відбувається коридорасів. Коридораси дуже корисна рибка в акваріумі, і раджу кожному мати таку рибку в своєму акваріумі, бо вони під'їдають корм, який падає на дно акваріума. І корм не завалюється в ґрунт і не пропадає там, не портить вам воду в акваріумі. Це в акваріумі почались сутінки, захід сонця і нерест коридорасів після підміни води почали нереститися. Назва роду коридорас походить від грецьких слів корис – шолом і дорас – броня. Це цілком виправдано, адже тіло коридорасів вкрите кістковими пластинами, які утворюють своєрідний панцир. Це дозволяє сомікам захищатися від хижаків. Коридораси – це миролюбні активні рибки, які чудово очищують дно акваріума від залишків їжі, і вони дуже класно вживаються з іншими рибками. І також можна заводити в одному акваріумі всі різновиди самих коридорасів. Вони між собою також дуже чудово вживаються. У мене в цьому акваріумі живуть коридораси панда. Ось такий вони мають вигляд ближче. Серед найбільш популярних видів існують коридорас крапчастий, коридорас золотистий, коридорас Юлії або леопардовий коридорас. Дуже схожий на трилінійного коридораса. Ось він трилінійний. Дуже красивий. Ще дуже красивий є різновид, називається коридорас брохіс, смарагдовий. І коридорас штерба.
Також існують вуалеві форми цих всіх коридорасів. Наприклад, ось цей на зображенні вуальовий коридорас панда. Дуже різноманітні види і красиві дуже рибки. І різновид карликових коридорасів коридорас пігмей. Він розміром доросла особина два-три сантиметра. Їх також треба утримувати з грайками п'ять-шість особин, і вони підходять для наноакваріумів. Ідеальним для них буде об'єм акваріума сорок літрів. Дуже гарно в одному акваріумі зібрати різні види коридорасів і дуже цікаво за ними спостерігати. Вони дійсно красива рибка і буде прикраса вашого акваріуму. Вже не кажучи про те, що це буде корисно вашому акваріуму. Об'єм акваріуму для коридорасів необхідно від п'ятдесяти літрів на групку з п'яти-шести особин, не менше. Температуру води вони люблять двадцять два — двадцять шість градусів, двадцять сім нормально вони переживають. Ґрунт необхідно м'який, дрібний кварцит, наприклад, фракцією два-три міліметри, щоб соміки не травмували вусики. В них три пари вусиків розташовано біля ротика, і вони ними перебирають ґрунт, шукають їжу в ґрунті. Фільтрація необхідна, помірна і без сильної течії, вони не люблять течію. Освітлення люблять приглушене. Також люблять велику кількість укриттів, корчі, каміння, дуже полюбляють рослини. В рослинах вони ховаються і пересиджують день, бо це нічні мешканці, вони активні вночі, і годувати їх треба на ніч. Я на ніч кидаю в акваріум донні таблетки тетра, і вони їх з задоволенням їдять. Також з задоволенням їдять мотиль або живий корм, трубочник. З ким можна їх тримати? Ну, з мирними рибками, з живородкою можна тримати. Це гупі, меченосці, малінезія, пецілії, спокійними барбаросами. Наприклад, барбус мутант добре для них підходить, тетри, неони, можна зі скаляріями тримати, і з іншими донними рибками, от з анциструсами вони добре вживаються.
Не можна, звісно, утримувати з великими агресивними цихлідами, састранотусами, сакарою, оскільки навіть їхній панцир не врятує від нападу. Не рекомендується поєднувати з дискусами, оскільки для дискусів треба висока температура, а соміки не витримують. Ну, їм буде погано в такій високій температурі. Дискусам треба там двадцять вісім тридцять два градуса, для соміків це перебор. Сомики коридораси у природних умовах живуть у річках Центральної і Південної Америки. Рибки зустрічаються в басейнах річок Амазонки, Парагвай, які протікають по території найбільших країн континенту. Соміки люблять замулені, повільно проточні стоячі води. У природі зазвичай ховаються у густій рослинності водойм, проводять час за постійним пошуком їжі в ґрунті. Після сезону дощів багато повноводних річок, у яких живуть коридораси, пересихають. Для виживання в подібних умовах у соміків з'явилась здатність ковтати повітря з поверхні води, аналогічно лабіринтовим рибкам. Але спеціального органу у коридорасів немає, і кисень поглинається у товстому кишечнику, так зване кишкове дихання. Максимальний розмір сомиків в акваріумі дев'ять-дванадцять сантиметрів. Самки зазвичай більші, ніж самці. Самці такі більш дрібні, порівнюючи з самками. Для нересту підбирають найкращих представників виду. Статево зрілими коридораси стають у віці вісім місяців. Шанси отримати та вигодувати потомство у загальному акваріумі вкрай низькі. Тому варто підготувати окрему нерестову ємність об'ємом від тридцяти літрів. Її потрібно заповнити водою з того ж акваріуму, в якому ви взяли соміків, та встановити там мінімальне обладнання, наприклад, аероліфтний фільтр і невеличкий компресор. І також треба джерело світла, але світло не яскраве. Ґрунт у нерестовичку не потрібен. А рослини з великим листям краще живі, дуже підійдуть, на них сомики можуть відкласти ікру. Також можна покласти якийсь такий великий плоский камінь, який також може слугувати субстрактом для відкладання ікри. У підготовлений акваріум нерестовий необхідно посадити одну самку і два-три самця. Це збільшує ефективність розмноження. Перші два тижні Після того, як ви посадили соміків у нерестовик, краще їх залишити в спокої. Вони за ці, за цей період вони просто звикають до нових умов. Після закінчення цього часу вже можна почати стимулювати нерест. Для цього треба робити щодня підміни води, підміну води робити зворотнім осмосом або водою кип'яченою, ну, остудженою. М'яку воду їм робити, вони люблять м'яку воду. І що доливати водичку холодніше, ніж та, в якій вони знаходяться. На два-три градуса нижче, коли стає вода, то це стимулює їх до нересту. Як і багато інших мешканців тропічних країн, коридораси починають нерест з початком сезону дощів. Саме у цей час найпростіше знайти їжу. Велика кількість опадів призводить до пом'якшення води. Подібні умови потрібно відтворити в нерестовому акваріумі з коридорасами. Зупинити зниження води в нерестовому акваріумі потрібно на позначки двадцять один — двадцять три градуса. Далі треба посилити аерацію води і краще годувати. Наприклад, живим кормом підгодовувати, це стимулює нерест. Після цього повинен початися нерест. От зараз ви можете спостерігати, в них цей процес і відбувається. Нерест триває дві-три години, і саме запліднення досить незвичайно відбувається у соміків, коридорасів. Спочатку чоловічі особини ганяють самку по акваріуму, і коли вона готова відповісти на їх залицяння, то набирає молоки самців собі до рота, а ікринки відкладає у складені чарівні плавнички. Знайшовши місце, де вона може приклеїти ікру, самка запліднює ікринки і приклеює їх до листка або до скла. І так, такий процес повторюється. Такий механізм підвищує відсоток заплідненої ікри. Плодючість самки може досягати кількох сотень ікринок. Після того, як ікру вже відметали, рибок треба прибрати з нерестовичка, бо вони не доглядають за потомством, вони просто ікра буде вся з'їдена. Тож треба вчасно забрати рибок з нерестовичка.
І далі вже відбувається процес інкубації ікри, температуру води треба підвищити до двадцяти восьми градусів. Додати в воду метиленовий синій, щоб ікринки не зіпсувалися. І потрібна дуже гарна аерація. Світло в цей період вмикати не потрібно. Через три дня вже з'явиться лічинка. Коли мальок попливе, можна температуру води потрошку вже починати знижувати. І з цього періоду треба освітлення. Мальочка дуже добре вигодовувати живим кормом, інфузорією, артемією. Вони народжуються крупними рибками, можна одразу годувати донними таблетками тетра, вони їх з задоволенням їдять. У місячному віці мальок коридораса вже розміром один сантиметр. А це в нас мальок гупі і мальок півників підростає. Їм вже трошки більше одного місяця. Дуже красиві рибки получились. Їх тут три півника. Але вони такі ховаються десь, сидять в рослинах. Гупі, звісно, більш активні. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Також дуже дякую за коментарі і до зустрічі на каналі.